Почнемо з того, що з усієї команди Трампа, яка займається питанням війни, Рубіо, Волц, Віткофф та Келлог, Келлог найпроукраїнськіший та найсовісніший. Він старий чесний вояка, він розуміє, що таке добро і зло. Коли Келлог почав свою роботу, росіяни одразу заявили, що не хочуть його бачити взагалі. Тому до Саудівської Аравії поїхали Рубіо, Волц та Віткофф. Візит Келлога до Києва був запланований тиждень тому, а публічний скандал між Трампом, його командою з одного боку та Зеленським з іншого почався вчора-позавчора, коли Келлог був на під'їздах до Києва. Тому Келлог приїхав, але сказав Зеленському, що після їхньої зустрічі запланованої прес-конференції не буде. Ця команда надійшла від Трампа. Це в стилі Трампа, він дуже мстивий та дріб'язковий. Якби Келлог проводив разом із Зеленським П К сьогодні, то довелося б говорити про російську агресію, довелось би дати Зеленському слово. Він міг би сказати щось і на адресу Трампа, а присутність Келлога легітимізувала би ці слова у Сполучених Штатах. Не можна стояти разом з Зеленським перед камерами, коли бос видав йому чорну мітку. Келлога щиро та по-людськи шкода. Трамп його використовує для хорошої картинки в Україні та Європі, щоб показати, що не все так погано, не все так проросійськи.